Всім привіт, хлопці-олігархи. Сьогодні у нас буде відео про E D C коробочку. Давайте я вам розповім свою малесеньку історію. Коли я купив цю машину, в мене потік сальник лівої півосі. Ну, це подшипник. Була вироботка на підшипнику. В мене виникло питання, яке масло заливати в цю коробку. Дзвонив я одним, другим на, на Т О. Вони казали, ти що, це у нас тільки робот, автомат, туди тільки спеціальне масло, інше масло туди заливати не можна і все. Давайте з вами сьогодні розберемо, можна чи не можна заливати, яке масло лити в цю коробку. Я лью масло Мотюль Multi Д С Т F. Його подивимось і розбираємось трошки, пошаримось по інтернету. Як це коробка у нас Getrag шість D S T двісті п'ятдесят, вона встановлюється як на Ford, так і на Меганах. Ми з вами подивимося Ford і Renault.
Відкриваємо Dialogic. Бачимо у нас масло автоматичної коробки передач, технічні характеристики. Тут у нас є тип коробки передач, яке мастило ми використовуємо. Дивимось. D C чотири, масло для коробки передач D C чотири. Пускаємо нижче. Масло для коробки передач. Каталожний номер нашого масла сімдесят сім одинадцять чотириста двадцять вісім сто двадцять два. Так, є технічна інформація. Renault D C чотири. Це в нас коробка шість D S T двісті п'ятдесят. По цьому номеру ми будемо шукати далі. Заходимо на сайт Експерт, забиваємо шість D S T двісті п'ятдесят і нажимаємо пошук. Нам видає масло, яке використовується в даній коробці передач. Спускаємось нижче і бачимо е, номер реношний сімдесят сім одинадцять чотириста двадцять вісім. Він такий самий, як в Діалоджику. Ось бачимо він сто двадцять два в кінці. Спускаємось ще нижче. Характеристики виробу. Специфікація за A P I. G L чотири, Клас в'язкості ес а е сімдесят сімдесят п'ять W вісімдесят. Рекомендована виробниками оливи, це Renault наше, ось наш парт номер, котрий був в діалоджику. Ми бачимо. І є у нас Ford, теж парт номера один, і от Ford двісті D два, це другий. Такий, це така сама коробка. Дивимось документацію Ford. Є у нас Getrag, це у нас PowerShift, сам, та сама коробка, що є ді сі. Мастила у нас ві і сі сі ем два сі двісті ді два. Таке саме, як вказано тут у нас теж на сайті. Ось воно є. Заходимо на офіціальний сайт Total. Бачимо це мастило. Transmission, лінійка Transmission, автомобілі. І бачимо застосування. Трансмісійна рідина для ручної ка пе пе. В'язкість мастила сімдесят п'ять ві вісімдесят. Особливо добре підходить для коробок передач виробників автомобілів Ford, B M W. Все це, все це написано на офіціальному сайті. Призначено для синхронізованих коробок передач, що потребують рівня ей пі джі ел чотири. Міжнародна специфікація джі ел чотири. Спускаємось ниже і дивимось, що воно використовується для трансмісій, в яких є латунь, молібден та алюміній. В нашій коробці це все є. Дивимось парт номер Renault сімдесят сім одинадцять чотириста двадцять вісім сто двадцять два. Вона у нас тут є, все підходить. Трансмісійна рідина для ручної коробки передач. Далі заходимо на характеристики, паспорт і дивимось тут. Характеристики самого мастила. Воно у нас для механічної коробки передач. Підходить і для коробки передач роботизованої нашої від фірми Getrag. Ось характеристики цього мастила. Ось ми бачимо клас в'язкості сімдесят п'ять ві вісімдесят, в'язкость за сорок градусів п'ятдесят п'ять, в'язкость сто градусів дев'ять та все інше. Густина яка, тобто все це ми бачимо на характеристиках. По таким характеристикам ми можемо пошукати мастила іншого виробника. Заходжу на сайт Liqui Moly, офіційний сайт, інтернет-магазин Liqui Moly. Дивимося, є таке мастило у нас. Топтек ем те еф п'ятсот десять сімдесят п'ять ві. Спускаємось нижче, бачу, що в'язкость сімдесят п'ять ві, класифікатор ай пі ай джі ел чотири. Спускаємось ще нижче.
Допуски Ford. Наше мастило Ford, парт номер той, котрий був і в іншому маслі. Ось у нас є на етикетці Ford V C C M S два двісті D два. Це мастило автоматична трансмісія наша. Читаємо далі. Спеціально розроблено для механічних коробок передач, коробок з перед-, передселективною трансмісією з двойним зчепленням. Тобто підходить і туди, і туди. джі ел чотири. І знову бачимо парт номер, котрий є. Заходимо в паспорт на це мастило. На його технічні характеристики дивимося. Специфікація джі ел чотири така сама, як в іншому маслі. Клас в'язкості сімдесят п'ять ві. Є характеристики, вони приблизно такі самі, як і у попередньому маслі. Спеціально для механічних та автоматичних коробок передач. Тут теж пишуть, що підходить і для механічних, і для роботизованих коробок передач Д С Г. Далі подивимось Мотюль. Я лью Мотюль, мульти ді сі ті еф. Там це теж написано клас в'язкості сімдесят п'ять ві. І то теж написано то, що вони льються як в звичайну коробку передач механічну, так і в роботизовану коробку передач.
Ми з вами в сьогоднішньому відео переглянули, яке масло лити в коробку робота E D C чотири. Розглянули три виробники оливи. Бачили, що Total показує на одному сайті, там де техдокументація по даній коробці, по встановленню зчеплення, що це масло для роботизованих коробок передач. На офіційному сайті, що таке масло використовується також для звичайної коробки передач. Liqui Moly теж пише, що ми можемо використовувати цю оливу для механічних коробок передач і використовувати для коробок передач з подвійним зчепленням.
В Матюлі пишеться те ж саме, що можна використовувати для звичайних коробок передач. Чому використовується і там, і там? Тому що чисто технічно, що механічна коробка передач, що з сухим зчепленням, конкретно ця E D C чотири від фірми Getrag D S T двісті п'ятдесят, нема ніякої різниці. Такі самі синхронізатори, такі самі шестерні, вали. Так що таке сьогодні було відео. Я сподіваюся, це відео буде комусь корисним. А на сьогодні все. Всім до побачення, до нових зустрічей.